Доброго ранку, мої малята! Я вас всіх вітаю, гарного настрою вам бажаю. Дітки, до нас в гості прийшла красуня весна. Вона прийшла не сама, а зі своїм помічником. Це сонечко. З кожним днем воно стає тепліше. Сонечко своїми промінчиками зігріває землю, допомагає з'явитись квіточкам, а також допомагає повертати пташок з теплих країв. Ясне сонечко в кімнаті, дивиться віконечко, дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Поплескайте, дітки. Малята, погляньте на сонечко, яке воно гарне, веселе. А ви знаєте, де живе сонечко? Правильно, високо в небі. Молодці. Малята, а якого кольору сонечко? Так, правильно, сонечко жовтого кольору. А яке сонечко за формою? Правильно, сонечко круглої форми. Воно не має куточків і може котитися і посміхатися. Дітки, подивіться уважно на сонечко. А тепер давайте пограємо з ним в гру. Гра називається «На що схоже сонечко?». Дітки, яка фігура схожа на сонечко? Зелений квадрат, синій трикутник чи жовтий круг? Правильно, жовтий круг схожий на сонечко за своїм кольором та формою. Який фрукт схожий на сонечко за кольором та формою? Правильно, це яблучко, молодці. Яка квіточка схожа на сонечко за кольором та формою?
Правильно, дітки, це соняшник, молодці. А яка іграшка схожа на сонечко за своєю формою? Правильно, це м'ячик. Розумнички. Сонечко з нами погралось та втомилось. Іди, сонечко, спи, сонечко, ти за день находилось, дуже-дуже ти втомилось. На хмаринку лягай, спи, спи, відпочивай. Дітки, скажіть, хто до нас сьогодні приходив на заняття? Так, весна зі своїм помічником, сонечком. А якого кольору сонечко? Правильно, сонечко жовтого кольору. А якої форми сонечко? Правильно, сонечко круглої форми. А яка фігура схожа на сонечко? Трикутник, квадрат чи круг? Правильно, на сонечко схожа фігура, яка називається круг. Молодці! Дітки, ви були сьогодні дуже уважні, старанні, кмітливі. Я була рада зустрічі з вами. Наше заняття завершено. До побачення!